Вітаю вас на сімейному бюджеті. В моїх руках дуже крута книга The Man Who Solved the Market, Джим Сімонс, це компанія Renaissance Technologies і їх флагманський фонд Medallion Fund. Отже, за наступні сім хвилин ми дізнаємося, як він це зробив. А для початку я вам покажу цікаву статистику. Ви бачите на своєму екрані, що Джим Сімонс, точніше Medallion Fund, та, тому що це не тільки його робота, є найуспішнішим фондом в історії. тридцять дев'ять відсотків річних – це після ще гігантських комісій, які він беруть з протягом кількох десятиліть. Тобто всі інші, Джон Сорос, це такі як зал слави, ви бачите, та? Тут є Уоррен Баффет, Рей Даліо, але перше місце займає Джим Сімонс. І я вам зараз розповім не стільки про книгу, а про якісь основні моменти, яким чином вони цього досягли, тому що все-таки книга, будьмо чесними, вона складна, вона величезна, там десь триста п'ятдесят сторінок, англійською, звісно, і е, полови, перша половина книги, як на мене, трохи затягнута, тому ну, важко читається, це от треба сильно вже цікавитись інвестиціями, фінансами, щоб цю книгу повністю прочитати. Ну, благо є сімейний бюджет, і за п'ять хвилин можете дізнатись про що книга. Давайте спочатку, як а, він досягнув цього. А, набирали в Medallion Fund не там інвестиційних банкірів, не економістів, а математиків, фізиків, науковців, та, тобто людей, які працювали з формулами, з великою кількістю даних і могли строїти моделі, алгоритми, які ці дані обробляють. Да, тому перший секрет успіху – це набрати багато людей з пі ейч ді з топових американських університетів, які там а, мають <clears throat> ступінь в математиці, фізиці чи схожих точних науках. А далі, що вони робили? Вони зібрали дуже-дуже багато даних, тобто це на той час, там вісімдесяті, дев'яності роки були найбільш повна база даних по фондовому ринку, звісно, почали їх аналізувати. І, як Сіменс сказав і його колеги, що було там кілька станів ринку, а в основному йде, йде мова про такі мікрорухи. Як сказав один з їх працівників, you make money from the reactions people have to price moves. Та? Тобто в них така високочастотна торгівля, да, вони не займали якісь там довгі фундаментальні позиції, але вони змогли на основі цих даних знайти такі паттерни, які повторюються.
Та і, відповідно, The Man Who Solved the Market, вони зробили це системним, тобто вони змогли на цьому заробляти багато-багато років. І отже, другий секрет успіху після P H D – це мати гігантський якби набір даних. Третій секрет успіху – це обладнання, тому що вони там мільярди просто потратили на обладнання, я маю на увазі на комп'ютери, на всі ці, і в тому числі алгоритми і так далі. Тоді ще не було взагалі поняття там machine learning, artificial intelligence. І лише коли Сімонс виступав в Кореї в дві тисячі чотирнадцятому році, він же вчив, він визнав, точніше, що в них якби був цей machine learning, да, якщо на це так подивитись, хоча от на, на той час це machine learning було тільки в науці, а не в фінансах. І вважається, якби, що Сімонс і Медальйон запустив от цілу нову плеяду хедж-фондів, а їх називають кванти, тобто це м, на основі дати алгоритми, які знаходять якісь постійні сигнали і, відповідно, їх експлуатують. А знову таки, а, це мати багато дати і знайти якісь паттерни – це частина задачі, тому що, знову таки, в книзі розказується про американського економіста, його звали, а, здається, Девід, Девід Латерман, який провів аналогію, що один з коефіцієнтів, який найбільше пояснює ес енд пі п'ятсот, це виробництво масла в Бангладеші. Та, тобто ви розумієте, що а, коли от є статистика, можуть бути якісь статичні кореляції, але коли на них подивиться людина, то якби вони не мають ніякого сенсу. І ось це теж момент, який в роботі Медаліона вони змогли відкинути, хоча вони розповідають, що більшість цих все-таки паттернів, навіть якщо вони їх не розуміли, вони застосовували, але все одно якби людський фактор був присутній. Та, тобто, коли ви почуєте, що хтось якби замахується на те, щоб обігнати ринок, то ви б мали задати питання, скільки у вас P H D в команді, да, якщо це квантова стратегія, тому що є там ще багато stock picking у і так далі. Якщо це квантова стратегія, скільки у вас P H D в команді, який у вас dataset, да, там, які у вас комп'ютери, скільки мільярдів доларів ви в них вклали. Ну і як це часто буває, коли хтось там пише в Фейсбуці тридцять відсотків річних, всі до нього біжать, коли насправді хтось може заробляти тридцять відсотків річних протягом там десяти років, вони закриваються, да, і заробляють самі. Тобто, що сталося в Медальйоні? Вони в дев'яносто третьому році припинили брати кошти від нових клієнтів.
І, здається, це був чи дев'яносто третій, чи дев'яносто шостий з книги. Вони зробили закритий фонд тільки для employees. Та? <clears throat> Тобто тільки ти можеш інвестувати, якщо ти працівник фонду. І поступово Медальйон викупив оці всі частки в фонді зовнішніх інвесторів, які там були з самого початку. Чому ще так трапилось? Тому що вони знайшли, да, ви на каналі бачили там гіпотезу ефективного ринку, прогулянка по Уолл-стріт і так далі. Але виходить, що Сімонс з командою знайшли от неефективності цього <laughs> ефективного ринку, да, типу такі е, чи шпаринки, я не знаю, чи називаєте, ну, в книзі це називається corners of the market, да, тобто такі куточки ринку, де можна постійно експлуатувати його неефективність. Але це не можна масштабувати великі об'єми, да, тобто фонд розрісся до кількох мільярдів, і вони далі, от все, що вони заробляли, вони виплачували дивідендами, та, щоб не дорости там до десяти, ста мільярдів чи трильйону. Бо, очевидно, коли ти кожен рік заробляєш там тридцять дев'ять відсотків протягом великого проміжку часу, то всі тобі будуть нести кошти, ти можеш дорости там до найбільшого фонду в світі. От, тобто вони не стали найбільшим фондом в світі, вони стали найуспішнішим. І а, тут ще була десь а, цитата, що вони взагалі відкрили такий Holy Grail of Investing, да? Е, тобто коли вони заробляли, незалежно чи ринки ростуть, чи падають. Да? І ви розумієте, що будь-який інвестор був би щасливий мати в портфелі такий хедж-фонд, який успішно працює в незалежності від там макроситуації і так далі. В книзі описується кілька моментів, коли вони сумнівалися в роботі алгоритму. Ну, це там, уявіть собі, що ви їдете в Теслі, яку веде автопілот, вона ніби працює, протестована, дозволена там в Америці, але все-таки в певний момент вам здається, що ось зараз цей автопілот в'їде в стіну, і ви все-таки берете на себе керування. Да? А, описуються такі моменти в книзі, ну, точніше один, той що я пам'ятаю, в кризу дві тисячі сьомого року, та, коли вони зробили там стоп-лоси вручну, і потім ще й описується дуже цікаво, як в команді це дискутувалось, тому що багато науковців, які працювали в команді, були дуже-дуже незадоволені, що як це так, наш алгоритм там двадцять років успішно працює, а тут ви раптом вирішили а, зробити це людське втручання. І ще, що цікавого я дізнався з книги, я дізнався з книги про такий flash crash. Це шосте травня дві тисячі десятого року, коли індекс Dow Jones впав там на рекордну кількість пунктів, дуже-дуже різко впав там, да, а потім дуже-дуже різко відновив свої дані. І ось це пов'язало якраз з роботою оцих алгоритмів, які торгують. Ну, тобто падіння було колосальним, найбільшим в історії. Потім там було розслідування, там був якийсь stock market trader, який а, там з опціонами щось не так поставив. Ну, я вже в деталі якби не влазив. Але суть така, що цей quant investing, Тут обговорюється також, чи несе він якісь загрози з точки зору, що якщо тільки алгоритми будуть торгувати, чи не вийде воно просто десь за рамки здорового глузду. <laughs> Да, але зараз ми розуміємо, що на ринку не тільки алгоритми, там торгують і люди, там є досі інвестори, які фундаментальні, і хедж-фондів стратегії є багато, тобто хедж-фонди не всі тільки зараз кванти, тому виглядає все-таки, що ринок залишається в межах здорового глузду, навіть якщо нам іноді здається, що ціна на <laughs> окрему акцію там сильно висока або сильно низька. Ну, ось такий коротенький огляд книги, там дуже-дуже багато всього, і трохи персонального життя Джима Сімонса, і там політичні моменти, як він підтримував демократів, а його там один з двох ключових партнерів Трампа і так далі. Але я не впевнений, що вам це сильно цікаво, та хто хоче почитати цю книгу, хоча я, я би, чесно, її, мабуть, все-таки не рекомендував, а подивився би щось коротше про медаль Анфант, там відео, чи почитав би якусь статтю, щоб з цим розібратися. А, і зрозуміти, наскільки важко і наскільки це величезні інвестиції часу і грошей, щоб створити хедж-фонд, який обганяє ринок. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Не забудьте, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях, яку би книгу ви хотіли, щоб я зробив огляд на сімейному бюджеті. Звісно, нагадую, оскільки в нас канал про персональні фінанси, то книга має бути пов'язана з фінансами, економікою та інвестиціями. Буду вдячний вам за рекомендації і до нових зустрічей на сімейному бюджеті.